Усім привіт! Сьогодні поговоримо про нову версію легенди. Я думаю, що всі погодяться з тим, що Campfire Audio Andromeda можна визнати легендарними. Вони дуже давно на ринку, вони весь час користуються попитом, і це там одна з перших рекомендацій для тих, хто хоче отримати дійсно топові наушники і причому там заплатити не кілька тисяч доларів, а всього одну з чимось. Вони там кілька разів змінювалися, міняли трохи форму корпусу, щоб покращити ергономіку. Потім було кілька лімітованих версій, але якихось значущих змін там не було. Ну, в 2020 році щось там вони дотюнінгували. Але ось тепер в нас версія Андромеди, яку автори назвали Emerald Sea. І тут вже перероблено все. Нові шели, нові випромінювачі, нове акустичне оформлення всередині, тобто навіть коробка вже з нової серії, там трифекта в нас була на огляді в такій коробці. Ціна підросла, тут, на жаль, світова економіка катиться десь кудись не в той бік. Тому коштують вони зараз 67 600 гривень, якщо я запам'ятав ціну. Але посилання на продаж додам в опис, тобто десь там біля 68 тисяч, вважаємо, коротше. А анекдот дня сьогодні такий. Цілий день іде дощ, в моєї дівчини депресія, вона сидить і дивиться у вікно. Якщо так піде і далі, доведеться впустити її в хату. Ось таке пакування, тобто тут в нас дійсно смарагдове море на ньому, або болото якесь, дивлячись з якого боку дивитися, наскільки ви романтик. Далі, тут в нас відкривається ось ця зовнішня частина, і всередині таке знайоме вже за трифектами пакування. Тут картонка зверху. Далі можна підняти стіночку ось так от, щоб вона стояла вертикально. Далі тут самі навушники. Цього разу мішечок для них став таким темно-зеленим, щоб за кольором підходити до пакування і всього іншого. Далі проміжний прошарок, теж фанерочка така. Знов таки з приємного в нас тут два кабелі. В комплекті три кабелі, всі однакові, тільки з різними конекторами. Тобто тут в нас двопіновий, ой, перепрошую, 2,5 мм балансний. Тут, як не важко здогадатися, пентакон. Ну і, звичайно, 3,5 мм в нас безпосередньо на самих навушниках. Тут в нас трохи якихось цікавих паперців.
Все це з дуже гарного паперу, з текстурою. Тут щось у нас гарантійний талон, буклетики, брошурочки, тобто цікаво, але дивитися не буду. Далі в нас неодмінний аксесуар. Ось така рука. Тобто, в чому сутність я так до кінця і не розумію. Але ідея в тому, що ви можете її закріпити ось тут і, не знаю, там, вкласти в цю руку самі навушники, наприклад. Чому було не зробити дві руки або вухо? Ну, це загадка. Але щоб я розумів в маркетингу. Тобто, щось таке загадкове зроблено, щоб пригорнути увагу. І ще з аксесуарів у нас насадки, звісно, мають бути. І вони тут є три пари пінок, три пари силиконок. Також неодмінний значок, булавка Campfire Audio, а також ось такий інструмент для їх чищення. Я все ще сумую за цим пакетиком з насадками від Final Audio. Безпосередньо навушники, як бачите, змінили форму, трохи інший в нас відтінок зеленого, все стало більш гладким, немає більше гострих кутів, вони є, але вони всі скруглені, тому і шел став трохи менше, тому загальна посадка в них покращилась. Знов зробили коротший звуковод, але, як завжди, він зроблений з нержавіючої сталі. Тобто тут у нас ось така решітка, виступ, щоб тримати насадки. Тобто, як завжди, Campfire Audio дбають про акустичне оформлення своїх моделей. Далі в нас MMCX конектори. Ну, тут все теж, звичайно. І також кабель, такий, як був з трифектою. Він плаский, тобто, бачите, два кабелі на кожне вухо йдуть паралельно. Він доволі м'який, не супер м'який, але доволі м'який. Є невеличкий мікрофонний ефект, але ці завушини його майже нейтралізують. Тобто ось він тут доходить в нас до розгалужувача. Я не пам'ятаю, чи можна цю частину рухати. Так, бачите, є повзунок, і після розгалужувача він вже йде ось як така телефонна лапша, 4 кабелі Плетені паралельно. Тобто, мабуть, Campfire Audio в цьому знайшли якийсь сенс. І ось такий в нас звичайний прямий штекер. Тобто, в цілому, за комплектом поставки, презентацією, дизайном, всіми цими зовнішніми проявами, все зроблено дуже класно. Ну і, звісно ж, про звук. Я прогрів їх десь протягом 60 годин, і там навіть перші 10 чи 15 трохи звук змінювався. Тож, якщо ви вирішите їх придбати, можете спочатку прогріти про всяк випадок, тому що звук Campfire Audio помітно змінили. Народ ще до реального випуску моделі встиг собі нафантазувати там щось на кшталт до басу оригінальної Андромеди, додати середину 2022 року версії, чи яка там була перед цим, а верхні частоти від лімітованої версії Ocean, і там буде ідеально. Ну, а насправді тут вийшов інший звук, і там вже в інтернеті починаються розгони. Комусь це не подобається, комусь це подобається, хтось на цьому збирається хайпувати, тобто все буде цікаво. Тобто я розкажу просто свій досвід і навіть розкажу свої суб'єктивні враження цього разу, щоб, не знаю, просто мені так хочеться. Ну або, може, щоб відкалібрувати, скажімо, очікування, бо негативу доволі багато з'явилося і він не зовсім справедливий. Розумієте, завжди дуже класно робити негативні огляди. Тобто хвалити щось, ну, легко, приємно, але коли ти щось лаєш, то тебе одразу вважають там правдорубом і так далі. Тому там така висока популярність у деяких оглядачів, які там розповідають, що вони оцінюють навушники не за своїми перевагами, не за своїм смаком, а об'єктивно на слух оцінюють навушники за технічними критеріями, якщо я правильно перевів. Або там такі дивні люди, коли в яких взагалі огляди виходять такими рандомними, то щось їм подобається щось, що зовсім не зрозуміло, що, то навпаки. Тож я не претендую на великого оглядача, я взагалі просто розповідаю про те, що мені сподобалось, і в першу чергу про музику, тому я можу собі дозволити робити, що хочу. Але, звісно, я намагаюся відсторонити свої власні смаки від того, що від опису звуку. Ну, на цьому і стою. І дякую всім, хто залишається зі мною. Тож, низькі частоти тут монументальні, великі, потужні, глибокі, резонуючі, масивні. Ну, просто от все, що можна сказати про класний технічно і доволі присутній кількісно бас, тут воно все є.
Тож він і для електронної музики дуже класний буде, там, і для тих випадків, коли потрібна технічність, тобто бас залишається на своєму місці, хоча я вже бачив в опис в інтернеті, що бас наповзає на середні частоти, але це некоректно, тому що просто тут бас акцентований, і коли його багато, він просто буде перетягувати на себе увагу. Це не той випадок, коли низькі частоти погано контролюються і забарвлюють середину. Тут цього немає. Ну, мабуть, про бас я все сказав. Крутезне насичення дрібними нюансами, обертонами і всім таким іншим. Подивимося на приклади. І перший трек з Blue Note Reimagined. На перший погляд, взагалі не звучить як Blue Note, але в цілому на цій збірці нічого не звучить як Blue Note, якщо не зважати саме на якість запису. Вона тут як в Blue Note. Тож, це карибський вогняний танець від гурту, який зветься «Розплав себе». І це доволі цікава така штука, трохи нагадує мені моїх улюблених Yellow. Тут і цікава басова лінія, барабани, і в той самий час там якісь духові інструменти, і ще багато чого. Тобто тут приємний бас, не домінуючий, взагалі це більш ближче до електронної музики, але тут не домінуючі низькі частоти. І тому дуже класно звучить з цією моделькою, вона робить такий ґрунтовний масивний бас, і поверх всього цього відіграє інші семпли, це звучить дуже приємно на контрасті. І другий приклад — це взагалі такий класичний варіант Casey Abrams, Never Knew. І тут у нас контрабас, резонанс струн, деки, ну от все те, що там завжди я про що розповідаю в оглядах. І тут в нас ці навушники відіграють це чудово. Єдине, що вони трошечки збільшують цей контрабас через акцент на низьких частотах, але в той самий час вони роблять його таким більш насичено контрастним. Середні частоти – це взагалі головна контраверсія, головне джерело незгоди в цій моделі, тому що середні частоти Campfire Audio вирішили перетюнінгувати доволі несподівано. Вони прибрали акцент на мікроконтрасті і додали ваги. Тобто вийшло дуже цікаво, і також вони знизили акцент на верхній середині, але він залишився, і взагалі акцент на верхній середині тут робить дуже гарні речі, там підкреслює жіночий вокал, допомагає сформувати ось це відчуття повітря і все таке інше. Але в той самий час на середніх частотах середні частоти звучать не так сфокусовано на мікроконтрасті, як в попередній моделі Андромеди, і через те багато хто розповідає, що все, деталізація впала, покотилася по полу і десь загубилася, зовсім немає.
На перший слух, погляд, на перший слух, коли починаєш їх слухати, так і здається дійсно. Але це той самий випадок, коли насправді вся деталізація на місці, просто на неї не робиться такий контраст. Тобто вони змістили акценти з мікроконтрасту на більш теплу подачу. Вони не теплі в цілому, але тепліші, ось так. І подача виявилася іншою. Мені це подобається з дуже багатьма жанрами і інструментами. Майже з усіма, ну, окрім там чогось зовсім вже брутального. Мені це подобається, але я розумію, що багато кому це не сподобається. Але в даному випадку це не робить навушники поганими, просто є різні смаки і переваги. Тож, взагалі, якщо хтось полюбляє нейтральність, детальність, технічність, є в Campfire Audio Ara, я не розумію, чому вони такі недооцінені, тому що вони дуже круті для тих, хто любить моніторну подачу. І взагалі <laughs> було смішно, коли вони тільки вийшли, була купа оглядів на тему «та ну, сухі, нейтральні, нецікаві, нудні». А зараз багато хто там їх тягає як еталон, ось так треба робити Campfire Audio і так далі. Тож, про середні частоти що ще сказати? Приємно звучить вокал, інструменти мають гарну тілесність, але емоції не підкреслюються. Моделька стала більш толерантна до неякісних записів, ну, певною мірою, звісно, все ж кращі ремастеринги тут потрібні. А також трохи зменшилася уявна сцена, хоча вона все рівно доволі широка, з гарним позиціонуванням джерел, простором між ними. А ось глибина пророблена майже бездоганно, принаймні на мій смак, бо бездоганність теж може бути інша. Комусь подобається, коли плани розділені, комусь навпаки, коли вони переходять один в один майже гладко. Хтось взагалі полюбляє, коли воно все пласке, і тоді сцена здається ще ширшою. Тобто тут смаки різні, для мене це дуже натуральний варіант побудови сцени в глибину, і я це теж для себе оцінив. Ну і приклади. Я обрав два. І перше, це якраз там, де інколи трошечки не вистачає жорсткості. Це Metropolis, друга частина від Dream Theater, Dance of Eternity, один з найвідоміших їх треків. І спочатку, коли я почав його слухати перший раз, мені теж здалося, що тут не вистачає детальності. Але після того, як мій слух звик до цієї моделі, адаптувався під її подачу, взагалі детальність не змінилася майже. Просто вона не так акцентується. Тож це питання, не знаю, звички і переваг в цілому Після звикання детальність гарна, але з іншого боку, ніхто не змушує звикати до цього. Це теж <laughs> треба мати на увазі. В цілому звучить дуже класно, ритм-секція не наповзає на середину, попри те, що навушники доволі басисті. Верхні частоти з усілякими перкусіями майже ідеально, в цілому середні частоти теж класно, особливо вокал. Але ось інколи не вистачає трохи агресивності в деяких місцях, але не можу сказати, що для мене це було б критично. І другий трек, який навпаки дуже добре підходить для навушників, взагалі дуже смішно, як інтерфейс із під 2000-го домалював цю голку, просто масштабувавши її, розмивши і посунувши, і вийшло так, наче тут в неї ще й продовження ось таке. А це Peter Gabriel, класний альбом New Blood, і трек з нього Red Rain, добре, хоч не Blood Rain. То тут в нас цікава оркестровка, глибокі барабани, багато всього такого атмосферного і повітряного, і все це передається дуже добре цими навушниками, тож цей випадок, коли трек під навушники дуже добре підходить. А верхні частоти взагалі вони були класні, вони залишились дуже класними, там максимальна протяжність, дуже гарна шаруватість. Не абсолютний топ, але дуже-дуже гарно. І взагалі Андромеди були і залишаються одним зі способів отримати майже топову шаруватість за найменші гроші. Ну, звісно, гроші все ж великі, але це от все ще одна з перших моделей, яка дійсно дозволяє поринути дійсно в топовий звук. Трошечки вони відрегулювали атаки і затухання, вони стали менш швидкими порівняно з попередніми Андромедами, але в той самий час це зробило верхні частоти більш збалансованими і не такими різкими. Хоча все рівно тут треба пам'ятати, що моделька не намагається приховати верхні частоти, вони тут все ж таки енергійні. Ну і, звісно, все це на верхніх частотах дозволяє нам передати повітря, нюанси інструментів і всілякі фішечки, які ми полюбляємо. І перший приклад, ну, такий доволі банальний з точки зору тестування верхніх частот, це Steven Wilson, Routine. Хоча можна взяти будь-який його трек, тут і перкусія, і гітара, все це верхні частоти, гарно прописано, акуратне ставлення до матеріалу. Тому в цілому тут якраз навушники це передають дуже добре, просто занурюючи вас в цю атмосферу. І другий приклад – це несподівано Michael Jackson, Dirty Diana. Теж доволі непогано записано, не Вільсон, звісно, але все рівно на доволі доброму рівні. І тут теж багато всілякої перкусії, цікавих семплів і всього такого іншого. Навушники це бадьоро відіграють і дуже добре занурюють теж в атмосферу цього треку. Він теж дуже пасує до цих навушників.
Якщо казати про джерела, то взагалі вони стали трохи вищі за імпедансом, трохи менше за чутливістю, все ще доволі чутливі, але трохи менш вибагливі до джерела. Але майте на увазі, що якщо у вас якийсь там плеєр, наприклад, з зовнішнім регулюванням гучності, там з кнопкою, яку можна випадково притиснути в кармані, або там ось така крутилка, яка там швидко обертається, то треба бути обережними, бо може стати дуже гучно, дуже швидко. А якщо ж казати про порівняння, ну тут, як на мене, має сенс порівнювати тільки з попередниками. Тож порівняно там з попередньою версією Андромеди, яка там була остання зелена, 2020 чи 21, не пам'ятаю, ось. Порівняно з нею, тут у нас більше ваги на середніх частотах, трохи краще контролюються низькі частоти, додалось більше ось цих текстурності на низьких частотах і трохи відрегулювали верхні частоти, тож вони стали більш натуральними. Ну а щодо середини, тут зрозуміло таке велике смакове питання. Ну а Соляріси я не чув в 2020-й, я чув тільки ось і володію тією ліміткою з перламутром на фейсплейтах. Вони більш яскраві, в них більш масивний, але трохи менш швидкий бас, в них більше фокусу на мікроконтрасті на середніх частотах, тобто вони залишаються такими більш драйвово-енергійними. Хоча в цих теж драйву хоч відбавляє. Ну і, звісно ж, в одному з наступних оглядів потестуємо і нові Соляріси, куди ж без них. Ну, там, не знаю, з чимось іншим порівнювати, не думаю, немає великого сенсу. Тож, моделька вийшла цікава, але, ну, не можна сказати, що там просто беріть її, обов'язково купуйте, просто не дивлячись. Особливо, якщо ви звикли до звуку, скажімо так, більш класичних Андромед, тут помітна зміна. Дуже вирогідно, що вона вам сподобається. Але це теж не факт, тому домовляйтеся із нашими салонами, на щастя, в нас їх багато. Їдьте, слухайте, складайте свої враження, діліться ними в нас, в мене на каналі, а також в чаті в Телеграмі і так далі. Донатьте на ЗСУ, не забувайте, і до наступних зустрічей.